Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття ознайомлення із соціумом. Тема заняття День Європи в Україні. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, дітки! Діти, а чи знаєте ви, що таке Європа? Сьогодні ми про це і поговоримо. Європа – це дивовижний континент з багатою історією. Століттями Європа була роз'єднана, роз'єднана через постійні війни та протиріччя. Але вже більше п'ятдесяти років двадцять вісім країн Європи об'єдналися на основі спільних людських і демократичних цінностей. В Європейський Союз співпрацюють одна з одною, живуть у єдності та дружбі для того, щоб зробити світ кращим, досягти стабільності, миру та процвітання. Роберт Шуман – один із засновників Європейського Союзу. Як і кожна держава, Європейський Союз має свої державні символи. На прапорі Є С коло з дванадцяти золотих зірок на блакитному тлі. Це є символом єдності та ідентичності народів Європи. Коло означає солідарність та гармонію, а зірки – абсолютну досконалість і в ніякому разі не число держав, членів Євросоюзу. Ода до радості – це гімн не лише Європейського Союзу, а й усієї Європи. Він виражає ідеали свободи, миру та солідарності, на яких тримається Європа. А е, офіціаль-, офіційним гімном е, Ради Європи він став з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Гімн призначений не для того, щоб замінити національні гімни держав-членів, а швидше відзначити їхні спільні цінності та їхню єдність і різноманіття. До речі, так саме і звучить і девіз Євросоюзу – єдність у різноманітті. Україна – єдина держава, не член Європейського Союзу, в якій на державному рівні відзначається День Європи.
Щорічно на День Європи відкривається європейське містечко, в якому посольства країн Є С і українські громадські організації поширюють інформацію про Євросоюз. Тут же можна покуштувати і традиційні страви, взяти участь у тематичних конкурсах тощо. Географічний центр Європи знаходиться в Україні, на території Рахівського району Запорізької області, неподалеку від селища Ділове. Діти, а сьогодні я вас хочу трішки познайомити з визначними місцями Європи. Наразі перед вами французькі Альпи. Це французька частина гірського масиву Альпи, найвища точка – гора Монблан. Висота цієї гори чотири тисячі вісімсот десять метрів. Уявіть, яка вона висока. А зараз перед вами замок Дракули в Трансильванії. Про графа Дракулу складено безліч легенд і оповідей, що охолоджують кров і вразливих осіб, що розбурхують уяву. Чи відповідають вони дійсності, залишається загадкою. Трансильванія вважається землею вампірів, а саме лігво замок оповито ореолом містики і таємниці. Подивіться, який цей замок величний, знаходиться в Трансильванії. Стоунхендж. Він образований від староанглійського висячі камені. Мегалі-, мегаліт, що складається з кі-, з кількох кіл із велетенських до, е, восьми з половиною метрів висотою каменів. За місцевою легендою, гігантські блакитні камені мають цілющу силу. Вони з'явилися на цій землі завдяки чарівнику Мерліну, чародію при дворі короля Артура, який переніс їх з Ірландії. Походження величезного п'яткового каменя пов'язано вже з іншою легендою. Говорять, одного разу диявол побачив серед каменів ченця, що ховається. Перш ніж, ніж нещасний встиг сховатися, диявол кинув в нього величезним валуном, який придавив йому п'яту.
Довгий час руїни Стоунхенджа асоціювалися з жрецьким культом стародавніх кельтів-друїдів, хоча фахівці цей зв'язок заперечують. Діти, зверніть увагу, що нагадує вам цей замок? Казковий замок Нойшванштайн. Цей замок унікальний. Він надихнув дизайнерів Палацу сплячої краси в Діснейленді. Ось цього. Він також з'являється в заставках мультфільмів Діснея. Будівля була спроєктована на замовлення божевільного короля Баварії Людвіга другого Віттельсбаха. Це була ідеалізована копія середньовічного лицарського замку. Будівельні роботи ніколи не були завершені, але все ж таки це найкрасивіший казковий замок. Щорічно його відвідує мільйони туристів. туристів. А зараз перед вами замок Франкенштейна. Замок розташований недалеко від села Бург-Франкенштейн, поблизу Дармштадта. Тут жив німецький алхімік і філософ Йоганн Конрад Діпле. Як випливає з легенди, алхімік намагався воскресити мертвих. Ця історія, мабуть, і надихнула Мері Шеллі до написання роману «Франкенштейн». Дехто вважає, що у ньому можна зіткнутися із паранормальними явищами. А це замок Хубертусбург у Вермсдорфі. Мисливський замок, будівля у Вермсдорфі біля Ощад був, був побудований всього за три роки на прохання польського короля Августа другого Сильного. Він був задуманий у стилі бароко, але після реконструкції набув іншого стилю. Губертусбург – один із найбільших мисливських замків в Європі та найбільший замок в Саксонії. Зараз перед вами замок Шверина. Його називають перлиною архітектури. Це один з найстаріших замків Північної Німеччини. Він був побудований на острові Шверін. Сьогоднішній вигляд Шверина був після перебудови, що відбулося в тисяча вісімсот сорок п'ятому — п'ятдесят сьомому роках. Існує легенда, пов'язана з історією казки Петерманчен. Ймовірно, що підвали і склепи замку були з'єднані мережею коридорів із замком Пітерсберг в Пінові. Дехто стверджує, що у підвалах замку до цих пір живе дух Петерманчен і переслідує туристів. Замок Гогенцоллерн. Цей вражаючий замок побудовано на висоті вісімсот п'ятдесят п'ять метрів над рівнем, над рівнем моря в місті Хечин, п'ятдесят кілометрів від Штутгарта. Його видно з відстані кількох десятків кілометрів. Побудова первісної споруди, на яку опирається теперішній замок, сягає одинадцятого століття, а остаточну форму він набув вже у дев'ятнадцятому столітті. В даний час повністю відреставрований замок відвідує майже триста тисяч туристів на рік. Це дуже багато, що робить його одним з найбільш популярних у Німеччині. А зараз перед вами Пізанська вежа, частина ансамблю міського собору, собор Санта-Марія Асунта в Пізі. Вежа є дзвіницею собору і примикає до його північно-східного кута. Знаменитий соборний ансамбль в Пізі – шедевр середньовічної італійської архітектури. Ця вежа відома тим, що вона дуже сильно нахилена. Діти, сьогодні я познайомила вас з деякими визначними місцями Європейського Союзу. Ви, напевно, знаєте, що Україна має намір вступити до Європейського Союзу і будемо сподіватися, що це скоро вже відбудеться. А на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!